Друзі, всім привіт! Зараз дуже останнім часом почастішали випадки серед моїх знайомих, серед співробітників, що від стресу, від того, що коїться в нас зараз в країні, від того, що постійно прилітають ракети через війну, у людей трапляються інфаркти, інсульти в достатньо молодому віці. Дуже багато таких випадків, що помирають люди від 35 до 40 років, до 40-45 років. І я хотіла би вам розповісти, як ми підтримуємо свою нервову систему, які добавки використовуємо для цього. Закликаю вас також обов'язково піклуватися про себе. Якщо ви не хочете самостійно обирати якісь добавки або препарати, то проконсультуйтесь, будь ласка, зі своїм лікарем, але робити щось потрібно, тому що може здаватися, що все добре, а потім різко трапиться щось не дуже хороше. Тому, якщо ця інформація комусь цікава, як ми захищаємо свою нервову систему, то продовжуйте перегляд цього відео. Сама основна добавка – це, звичайно ж, магній. У мене зараз від Doctor's Best магній лізінат та гліцинат, 100% хілат. Тут велика баночка, 240 таблеток, в двох таблетках 200 мг магнія. Зараз покажу, якого розміру самі таблетки. Ось так вони виглядають. Посередині є рисочка, і якщо потрібно, можна розділити навпіл. Магнію на IHERB дуже великий вибір, багато різних форм. Найгірша форма – це оксид, самі гарні форми – це гліцинат, цитрат, малат та таурат. Це які ми зараз обираємо. І лізінат. Магній приймаємо кожен день, хоча б мінімальне дозування всією родиною і на постійній основі. Далі на IHERB є ось такі комплекси для підтримки наднирників, наприклад, від бренду Kel, Adrenal Vitality, Adrenal Health Support. Тут дуже хороший склад, засіб в таблетках, тут міститься вітамін С, вітаміни групи Б і також адаптогени, такі як астрагалус, радіола, імбир, лакриця. Посилання на всі продукти я залишу в описі під відео, і ви можете перейти та більш детально подивитися склад. Вони є від різних брендів, можна порівняти, що вам більше сподобається, те і замовити. Також обов'язково на постійній основі ми приймаємо або комплекси вітамінів групи Б, або вітаміни групи Б окремо. Це водорозчинні вітаміни, вони швидко виводяться із організму, особливо при стресі, і постійно потрібно поповнювати. Є також ось такий бюджетний хороший комплекс від бренду Kel. Стрес B магній гліцинат, тут і гліцинат магнію в складі, невеличке дозування, і всі вітаміни групи Б. 60 таблеток, 60 капсул, вибачаюсь, на місяць прийому. А це ось такі таблетки від Carlson. Тут B6, B12 та фолієва кислота. Вони маленького розміру, легко ковтаються, це в мене приймає дитина. А тут я вам зараз покажу, які капсули. Вони запечатані, ще не відкривали, звичайного розміру. Термін придатності хороший, це нещодавно ми замовляли до кінця 2027 року. Також дуже гарно в боротьбі зі стресом допомагає пантотенова кислота. Це від бренду Solaray. Наразі я замовила дозування 250 мг. Перед цим було дозування 500 мг, теж добре підтримує наднирники, 100 капсул, додає енергії. Приймаю по одній капсулі зараз в день. Завжди у нас в аптечці про всяк випадок є або валеріана, або пасіфлора. Тут у мене була валеріана від бренду Solaray, вона закінчилась, і в цю баночку я пересипала капсули пасіфлори. Вони теж звичайного розміру. Коли якась сильна тривога або стрес, приймаю одну капсулу і достатньо хороший ефект. Краще все ж таки замовляти пасіфлору, ніж валеріану, і пасіфлору саме від цього бренду Solaray, вона найбільш ефективніша. Обов'язково зараз і майже на постійній основі в нас присутня ашваганда у дорослих. Це від бренду Life Extension, улюбленіша в мене від бренду Doctor's Best, вона на мені краще працює. Ця теж непогана, тут 60 капсул, приймаю по одній капсулі в день зранку, капсули маленького розміру і також допомагає адаптуватися до стресу.
Ще одна добавка, яка зараз в мене в використанні на постійній основі, це гліцин. Зранку я додаю його в колаген, розчиняю у воді цей порошок разом з колагеном. Тут всередині маленька мірна ложечка, використовую половину або навіть менше половини мірної ложки. Якщо використовувати половину, то це буде 2 грама гліцина, 2000 мг. Допомагає заспокоїтись, допомагає засвоєнню колагену і також додає енергії. І останні декілька добавок – це добавки для того, щоб забезпечити собі спокійний сон. Якщо ви будете гарно висипатися, ваш сон буде якісним, то стрес на вас буде менше впливати. По-перше, потрібно, звичайно ж, намагатися дотримуватись графіка і лягати спати хоча б до 10 до 11 вечора. І, по-друге, ви можете використовувати 5-HTP. Я ніколи ще не замовляла, але хотіла спробувати. А замовляла собі габу, це дуже маленьке дозування, мікротаблетки зі смаком вишні, вони невеличкого розміру, їх потрібно розсмоктувати. І також періодично я використовую мелатонін, він мені дуже допомагає. Зараз це від Force Factor, тут 120 жувальних гумок. Тут 10 мг в двох жувальних гумках. Мені, звичайно, цього забагато. Я приймаю по одній, іноді по половині і бачу хороший ефект. Ось так вони виглядають. Хороший мелатонін. До цього я використовувала від Chapter One, ось порожня баночка. Батько мій також його вживав, і цей мелатонін йому допоміг не прокидатись дуже рано. Приймати його можна не на постійній основі, з перервами, краще не більше 2 тижнів поспіль. Підтримує також гормональну систему, це гормон нашої молодості, тому придивіться до цієї добавки. Друзі, воно може здаватися, що це все на нас ніяк не впливає, але 3 роки війни, 3 роки постійних обстрілів по всій Україні, і ми ніколи не знаємо, хто буде наступний. Постійно в стресі, коли бачимо ці тривоги, коли на нас летять ракети. Тому закликаю всіх турбуватися про своє здоров'я, вживати хоча б якісь мінімальні заходи, хоча б магній. Це вже теж буде допомога, магній і вітаміни групи Б.
Бажаю всім здоров'я, дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Він буде в описі під відео. Посилання на всі добавки, ще раз повторюсь, також в описі під відео. Переходьте та дивіться, якщо щось вас зацікавило. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі, бережіть себе.